Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Сьогодні двадцять шосте травня. Ой, їду додому на Херсонщину, в Херсон. Е, Ну, як в Херсон? Зупинимося, вирішили в пригороді, е, недалеко від Херсона, е, де в нас є будинок, е, земля. І дуже надіюся, що проскочимо е, в Херсон. Там, звісно, жесть, обстріли е, постійно, е, літають дрони, як мухи, скидують вибухівку і на машини, і на людей. Але е, все одно я надіюся, що ми проскочимо. Там у нас також є квартира. В общем, хоч і небезпечно, але е, надіюся, що в Херсон е, я попаду. Е, ну, дуже-дуже хочу. Е, Так, виїхали ми раненько, е, в п'ять годин ранку. Е, Трошки познімаю вам по дорозі. Не знаю, коли вийде це відео, е, тому що е, на Херсонщині інтернет-связь може бути е, з перебоями, е, близько лінія фронта, але думаю, що е, все буде нормально. Ой, у мене така ейфорія, таке радісне хвилювання, е, серце е, чуть не вискочить від е, радості, що я їду е, додому в рідні края. Е, <laughs> Хоч би е, кондрашка мене не схватила на нервній почві. <laughs> Останній раз е, я дома була вісім місяців назад, в минулому році, в вересні. Тоді попали під обстріл і більше я не їздила, е, так перелякалася, що страшне. Е, Ну, а це вже, як би так, е, наважилася поїхати, і в, в справах треба. Е, Мама залишається в місті, е, хоча я їй кажу, поїхали, кажу, <laughs> тоже, ну, вона боїться, тут за нею придивляться, как би, в общем, е, краще їй тут е, залишитися, не тягати її з собою. Ну, я думаю, що все буде хорошо. Погода е, у нас тут хмарно, заходить на дощ. Е, Я думала, буде гарний світанок, е, сонце, думаю, пороблю фотки е, гарні, але небо затягнуто, е, сонця немає. Ну, нічого. Їхати тут, е, в принципі, не дуже і далеко, якби так е, по трасі, що попід Дніпром, так там два часа вже і приїхали. А так їдемо другою дорогою, ну, як сказати, околь, окольними путями, е, то трошки дальше. Тут буде ще е, участки поганої дороги. Ну, е, как би трошки дальше, ну, нічого страшного. А траса та е, Дніпровська давно закрита, уже три роки, тому що там ближче до Дніпра і страшні обстріли, і туди е, нікого не пускають, е, закрито.
Так що окольними путями трошки е, довше їхати, ну, по часу.
А що воно таке жовте? Пожовтіло, загоріло. Може, дощ піде одійде, ні?
Воєнна машина, тут дрони ждуть. На пулемет там.
А тут зелене поле не згоріло. Шестерня. Ой, а я не встигла прочитати. Заснований в тисяча шістсот якомусь році. Ой, тут така дорога не очень. Молоко збирають.
Зараз е, куди не глянь, кругом красота, глаз радується, е, природа, е, дерева зелені, е, кругом квітнуть квіти, зараз е, піони, на кожному шагу піони.
Жовтіє. Це ж це пшениця, да?
Да, то пшениця собі. Ну, у нас таке може. Не, не може таке. Ось річечку знімеш, от з лівої сторони, воно як, як там чи пороги якісь, чи що прямо, прямо, да, Херсонська область зніми.
А що там, Інгулець? Ой, вас вітає Херсонська область. Ой, мама дорогая.
Ой, ой, хоть би не кончиться от радости. Прям сльози на глазах.
З сторони, диви. Диви, яке, диви, бач, бурлить.
Воно не видно. Річечка, ну, може, це Інгулець. Не все. Тут дрони не літають? Чи можуть літати?
Ні, там далеко.
Херсонщина, фермерський край. Е, Завжди у нас тут е, ухожено, поля засіяні, і зараз, незважаючи ні на що, фермери працюють.
Це соняшник, навірно, рядочками.
Ну да. Ну, конечно. Ну це село дуже хороше, таке настояще, диви, тут все ухожене, асфальті, розмальоване. Все тут як.
Хороша тут дорога.
І село, бачиш, таке ухожене, ну,
Да, ухожене, длинне.
і везде. В основному там цвіточки, листочки, все.
Газ.
Газ виписав, бачиш.
Та воно швидко їде.
Напряження.
Маки при дорозі, гляньте, як гарно, чи вам видно. Тут кругом ленточки білі, замініровано було, тепер тут вроді би вже провірили. Дощ накрапає. Тут така дорога погана, це капець. Дощ пішов. Так маків багато при, при дорозі. З'їхали трохи з поганої дороги. А яка пшениця вже.
Якщо воно нормальне, воно нормальне. Це це парова.
Яка красива пшениця. Ми тут не застрянемо, дощ капає. А я їду і дощу радію. Я дощ дуже люблю, а ще зараз по дорозі додому, вообще це красота.
Це ще значить, ще, ще ніхто не розмінірував.
Оце де попахано чорне, це вже розмініровано, а тут поля, бачите, позарош... зарощі, це не розмініровані ще поля.
Це ще не розмінірував. До сих пор не розмінірував.
Оце ось також розмініровані. Тут же була окупація і росіяни після себе все позамінірували. Так, дощ поляпав, а он небо таке видать на дощ.
Сильно пострадав це.
Все те розбите тут село.
Ще бачиш, ось диви. Ось диви, вообще це ж розкопано, це все бачиш.
Магазин був чи що. Виїхали на хорошу дорогу.
До Орла доїжджаємо, ти казала.
Щас до Орла до- доїдемо.
Сказала, треба остановитися, да?
Остановися біля Орла. Я фотки зроблю. Орел — символ степів херсонських. Ой, я вже он бачу орла. Ой, мені наче тут і повітря друге. Поїхали. Щось я опять почав дощ капати. Ми, е, ми їдемо по Бер-, е, Бериславський район. Ну, хто з е, цих країв, то знає. Тут до Берислава кілометрів п'ятнадцять. Ой, тут можуть і дрони вже літати.
В принципі, так. Сюди вже можна доставати дрони.
Так треба прислухатися.
Ти не почув, машина ж буде.
Машина гудить, і ну, о.
Подивитися.
Боже, капець, жовте поле. Так це все вже, да? Так там, може, і наші поля теж погоріли.
Пшениця, да, ячмень более-менее була. Пшениця поганенька.
А тут е, е, зелене. Рядом поля. Що це воно? Цвіточки якісь чи що?
Льон це.
А, це льон. Ой, диви, як красиво. Ну, притормози, я сфоткаю. Гляньте, яке, яке поле красиве. Гляньте, яке красиве е, льон цвіте. Ой, красота. Голубеньким. А там рядом, бачите, погоріло. Погоріло. І там он жовте поле ж. Гляньте, як, як гарно. Ну, теж, бачите, доща не було, тут уже починає жовтіть, як хоч би дощ пішов і не пропаде. А так, як доща не буде, також може пропасти.
Це горох теж. А хорошо цвіте біленьким.
Тоже бальзам.
Давай гороху нарвем.
Він тільки цвіте, який горох.
А, це він тільки цвіте. А на базарі продають уже.
Ну так з Єгипту може.
А, <laughs> з Єгипту. Вчора купили картошки в А Т Б молодої. З Єгипту. Откуда там картошка, хто зна. А наш горох тільки цвіте. Це зелененький горох. Парова пшениця ось. Красива яка.
Бачиш, пшеничка, яка должна бути.
Розігналися. Ну да. Тоже, тоже гарна пшениця. Орел.
Орел, да.
Орел. У нас тут багато орлів в наших краях. Так, виїхали на хорошу дорогу, під'їжджаємо, скоро будемо на місці. Кстати, оцей міст також росіяни підірвали, як відходили. Тут проїжджав поїзд дізель з Херсона до Нової Каховки. Так, ось мій, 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 мій двір, мій забор. Алича, це в нас така, що красна, що з неї роблять соус ткемалі. Оця. Я не знаю, де вона вже зараз розрослася, а як вона виросла, без поняття. Не знаємо, де вона взялася. Боже, десь там гепа, я чую. Так, ну тут сильно знімати не можна. Ворота це від прильотів в дірках. Так що, бачите, з цієї сторони, як видно. А напротив дому, це ж тут прильоти були. Це в прошлом году, тут осінню, коли я була, а напротив будинок там взагалі пожар був.
Сьогодні вже двадцять сьоме травня, птички співають. Зранку пройшов дощик. Тихо, але не тихо. Весь час бахкає і бахкає. десять кілометрів лінія фронту тут. Ой, я не знаю, чи ви чуєте, ну так бабах, бабах, бабах. Поїдемо по полях своїх. Чоловік каже, поїхали, подивися, що там робиться. Ви ж бачили по дорозі багато полів. Повимерзало, погоріло, жовті стоять, не знаємо, що там у нас робиться. Це тут раніше в бесідки я вішала, є штори, і мебель тут є садова, але все ж позаносили, ніхто тут нічого зараз не виносить. Вон, чуєте, бахкає? Ой, ну надіємося на краще. Как би треба надіятися і вірити, що все буде добре.